Угода про припинення вогню між Ізраїлем та Хезболою набула чинності рано вранці в середу. Про укладання угоди напередодні оголосив президент США Джо Байден. Він виступив після того, як дві сторони ухвалили угоду за посередництва його країни та Франції.
This is designed to be a permanent cessation of hostilities.
Це припинення вогню має стати постійним. Підрозділам Хезболи та інших терористичних організацій, що залишилися, не дозволять, я підкреслюю, не дозволять знову загрожувати безпеці Ізраїлю.
What is left of Hezbollah and other terrorist organizations will not be allowed. I emphasize, will not be allowed to threaten the security of Israel again.
Кабінет міністрів Ізраїлю схвалив угоду 10 голосами проти одного. Згідно з документом, припинення вогню діятиме 60 днів. У цей час Ізраїль поступово виведе війська з Лівану, а армія країни візьме під контроль свою територію поблизу кордону. Це гарантує, що Хезбола не відновить там інфраструктуру, а люди зможуть безпечно повернутися до своїх будинків. Міністр закордонних справ Лівану заявив, що армія розмістить поблизу кордону близько 5 тисяч військовиків. А прем'єр-міністр Ізраїлю зазначив, що припинення вогню дасть змогу його країні зосередитися на загрозі від Ірану, поповнити виснажені запаси зброї та дати солдатам відпочити.
Тривалість припинення вогню залежить від того, що відбуватиметься в Лівані. У повній координації зі США ми зберігаємо цілковиту свободу воєнних дій. Якщо Хезбола порушить угоду чи спробує переозброїтися, ми завдамо рішучого удару. Якщо вона спробує відновити свої позиції вздовж кордону, ми завдамо удару. Якщо вона запустить ракету, вириє тунель, привезе вантажівку з ракетами, ми завдамо удару.
Водночас поки що немає жодних ознак того, що угода з Хезболою допоможе досягти припинення вогню або укласти договір про звільнення заручників із Хамасом.